Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наші випуски з Жужею, повне ім'я Джорджина. В цьому випуску ми покажемо результати Жужі за чотири тижні. Рядом. Да, ты молодец, Жужа. Вау. Рядом. Давай, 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 давай. Браво. Рядом. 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 Хорошо. Лежи. Сидеть. Да. Молодец, Жужа. Лежи. Да. Молодец. Браво, держи. Рядом. Браво. Рядом. Рядом. Сидеть. Ай, ты молодец. Браво, Жужа. Эй-эй. Сидеть. Хорошо. Молодець. Так, ми працюємо над позицією, тому що Жужа трохи важко їй сидіть рівненько. Да. Сидеть. Эй. Сидеть. Молодец. Сидеть. Хорошо, Жужа. Ко мне. З якими труднощами ми зіштовхнулись в заняттях з Жужею? В першу чергу в неї була зміна зубів, їй було трохи важко їсти. Був період, коли вона зовсім відмовилась їсти на заняттях, їй було дискомфортно, тому заняття проходили не дуже активно, Жужа була така трохи вяла, навчання пішло назад. Але зараз уже все добре, зубки повністю змінились, вона знову активна. Також у неї не дуже високий моторесурс. Вона може займатися не більше десяти хвилин за один раз. Тобто, якщо ми будемо займатися довше, то вже по собаці видно, що вона не так активно виконує команди, починає лінуватися, починає нав'язувати зовсім іншу поведінку, не ту, яку нам потрібно, а ту, яку вона хоче, і дуже сильно втрачає концентрацію. Тому за цим важливо спостерігати. Також були проблеми з витримкою. Це дуже така активна собака, якій важко залишатися на одному місці. З витримкою ми працювали багато, зараз маємо результати, успіхи, тобто, але завжди є куди рости. На третьому тижні навчання, наприкінці навіть третього тижня навчання, Жужа поїхала на деякий час додому. Власники вирішили забрати її на декілька тижнів, щоб з нею побути. От вже їсть, вже їсть траву. Кажу, така неспокійна собака. Власники забрали її додому, трішки з нею побули, от зараз вона повернулася. Тому так само маємо невеличкий, зовсім невеликий відкат по навичкам, дуже швидко їх повернемо в норму і почнемо вчити вже нове, нові команди. Деякі команди вже почали вчити, такі як стій, зуби і е, деякі жести. Також пробуємо працювати без повідочка. От, поки що результатів сильних нема, але це тільки початок, тому далі буде набагато краще.
Так, ми вже деякий час позаймались, покажу основні проблеми і виконання команд. Жужі дуже подобається виконання фліпу, вона його нав'язує дуже часто, і зараз ми працюємо над тим, щоб вона вчилась фіксуватись саме перед нами. Також була дуже велика проблема з позиціями. Вона не вміла тримати свої задні лапи і постійно сідала боком, тобто закидувала задні лапки і отак. Тепер ми робимо соромну команду, так? Чудово, браво! Ес. Ти молодець, Жужа. Лежи. Це не команда лежать, Жужа, давай гарненько. Давай, ти, як ти вмієш. Так вниз. Давай. Хорошо. Сидіть. Давай, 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 давай. Да. Лежить. Ес. Молодець. Лежить. Трішки відволікається, трішки не тримається, деколи перезбуджується, нав'язує зовсім іншу поведінку, ніж хочеться, але вона молодець. Вона старається, це помітно, їй подобається займатися. Головне – тримати чіткий баланс в тренуванні та грі. Робити паузу, тому що якщо не робити пауз, собака буде відмовлятися працювати. Ко мне. Жужа доїдає. Давай, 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 давай. Да, браво. Рядом. Ай, ти молодець, собаня. Також Жужа навчається на трюковому курсі. Вона вчить трюки, і це помітно в послуху. Зараз спробуємо виконати команду місце. Жужа, давай зробимо місце. Місце. Трішки подумать, кажу, це ж обов'язково. Давай, давай. Так. Ко мне. Давай. Жужа. Давай, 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 давай. От, і ми маємо зараз проблеми з такими невеликими відволіканнями. Ко мне. Yes. Хорошо, браво. Команда забороняюча можна, не можна. Жуж, сідай. Нельзя. Хорошо. Нельзя. Ты молодец. Нельзя. Дуже, дуже добре. Давай лапу. Хорошо. Молодець. Давай лапу сюди. Yes. Умничка. Дякую, що подивились це відео. Ось такі результати ми маємо з Жужею. А в наступному випуску ви побачите трюки, які Жужа вчить.